Виконуємо номер 363 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте вираз. Завдання перше. 8 у сьомому степені та 16 у третьому степені, а потім у п'ятому степені у вигляді степеня з основою 2. Завдання друге. Подайте вираз 25 у кубі і 625 у сьомому степені у вигляді степеня з основою 5. Приступаємо до виконання. 8 у вигляді степеня з основою 2. 8 – це 2 у кубі. Подамо 8 як 2 у кубі. А тепер виконаємо піднесення степеня до степеня. Щоб піднести степінь до степеня, потрібно основу залишити без змін, а показники степенів перемножити. 3 множимо на 7 буде 21. Отже, маємо 2 у 21 степені. 16 – це у нас 2 в четвертому степені. Підносимо спочатку до куба, а потім до п'ятого степеня. Піднесемо степінь до степеня у внутрішніх дужках. Основу переписали, показники перемножили. 3 множимо на 4 буде 12. А тепер до зовнішніх дужок. Тепер 12 множимо на 5. Отримаємо 60, отже маємо 2 у 60 степені. Завдання друге з основою 5. 25 – це 5 у квадраті. Підносимо степінь до степеня. Основу переписали, показники перемножаємо. 2 множимо на 3 буде 6. Маємо 5 у шостому степені. 625 – це 25 помножити на 25. А 25 – це 5 у квадраті. Множимо два степені з однаковою основою, показники додаємо. 2 додати 2 буде 4. А тепер підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо. 4 множимо на 7 буде 28. Отже, маємо 5 у 28 степені. Номер 363 із підручника «Алгебра 7» та номер 13.32 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.